Що в язичництві, навіть якщо брати дуже давню форму язичництва, класичного, то, що ми розуміємо під язичництвом, наприклад, багатобожжя Древньої Греції, Риму і тому подібного, воно повністю, без варіантів, повністю було зав'язане на сексуальних стосунках людей. Материнство, народження дітей, діти, батьківство і взагалі усього вот это вот, що називається, воно було зав'язано на інтимних зв'язках, на статевому акті, який в більшості випадків символізувався не стільки жіночою формою статевих органів, тому що їх важко доволі зображати, але от чоловічою, тому що зображати їх легко, і вони ставали дуже зрозумілим символом. Що це означало? Це означало, що дітей з раннього дитинства, якщо і не вчили, то вони самі могли дуже просто побачити все, що супроводжує дітонародження. В тому числі статеві акти, в тому числі менструальні цикли, в тому числі проблеми з народжуванням, то, що відбувається після народжуваності і тому подібне. Тому що дітей активно і масово до цього залучали. Діти завжди мусили допомагати ті, які вижили, своїм батькам доглядати і виховувати тих дітей, які щойно народилися. Плюс правильні матері завжди своїх дітей навчали, як правильно підходити вже в дорослому житті. Доросле життя тоді починалося доволі рано, від 9 років, а в деяких народів і від 7 років. Так от, як правильно підходити в своєму дорослому житті до інтимної частини цього життя. Тобто до виконання акту, котрий призводить до дітонародження.